Золота колекція. Українські народні казки. Дарунки з трьох зернин. В одному селі жив багатий господар. Мав він стільки полів, лісів, худоби і всілякого добра, що навіть цар йому заздрив. Служив у того поміщика бідний чоловік, якого звали Максим. Родину він мав чималеньку, а їсти було нічого. Та й хата була така, що коли йшов дощ, вода текла по стінах. От настала весна. Треба було посіяти щось, а в мішку ані зернини. Жінка сумує, плаче. Люди вже позасівали, а в нас іще і не зорано. Роби щось, чоловіче, бо не доживем до наступного року. Не журися, відповів Максим. Я піду до поміщика і попрошу, аби позичив нам хоч трохи насіння. Засіємо, а на другий рік у нас уже буде своє. Пішов Максим до поміщика. Став перед порогом та каже: Так і так, світлий пане, не маю чим засіяти свій клапоть поля. Дайте мені хоч трохи насіння, аби мої діти не повмирали з голоду. Поміщик витріщився на нього та як закричить:
Аби мати, треба робити, не дам нічого.
Максим отказує йому: Та я роблю вас день і ніч. Опустив Максим голову та пішов додому. Розповів жінці, що йому поміщик відповів.
На дворі сонечко гріє. Пташки з теплих країв прилетіли, всюди весело та дзвінко. А Максим сидить зі своєю жінкою на призьбі та сумує, бо діти ходять голодні, холодні та слабі. Раптом до Максимової хатки прилетіло дві ластівки і почали ліпити під стріхою гніздечко. Максим побачив їх та каже: «Бідні ластівочки, нащо ви ліпите гніздечко під такою дрантивою стріхою? Як піде дощ, то вам дітей затопить». Та ластівки не розуміли людської мови. А якщо й розуміли, то мовчали. Зліпили гніздечко, вистелили пір'ячком, знесли яєчок і висиділи зграйку маленьких пташеняток. Стало коло хати Максима так весело, що душа раділа. Але одного разу звідкись узявся страшний змій. Почав він тягнутися до ластів'ячого гніздечка. Максим побачив, вибіг на двір та вбив того змія. Але трьох ластів'ят страшний змій схопив, а четверте пташенятка вдалося врятувати. Однак із ним сталася біда. Йому змій поранив ніжку. Максим забрав маленьку ластівку до хати, діти її доглядали, годували, виходжували. А потім, коли вилікули, випустили на волю, аби шукала своїх маму і тата. Минуло літо. Настала осінь. Ластівки полетіли у вирій, усю землю засіяло снігом, та минула й зима. Пташки повернулися додому, до своїх гніздечок.
У Максимовій хаті ще бідніше, ще голодніше стало. Та ось одна ластівочка ударила крильцем у шибку. Максим вийшов на двір. Ластівочка поклала йому на долоні якесь зеренце і прощебетала.
Чик-чирік, посій перед дверима. Чик-чирік.
Через якусь хвилину прилетіла знову, поклала на долоню друге зеренце.
Чик-чирік, посій перед вікном. Чик-чирік.
Фуркнула і повернулася з третім зеренцем.
Чик-чирік, посій коло криниці. Чик-чирік.
Максим щиро подякував їй і зробив так, як вона сказала. Посіяв три зернини, почав чекати врожаю. Другого дня вранці діти повставали і повибігали на сонечко, але скоро повернулися в хату, зовсім перелякані. Тату, тату, у нас коло хати щось таке дивне виросло. Вийшов Максим і бачить перед порогом, під вікном і коло криниці три величезних гарбузи. Схотів підняти, але де там? Треба силу велета. Гарбузи уже достигли, блищали, як сонечко. Жінко, ану розпалюй у печі вогонь, втішився Максим. Звари на обід гарбузової каші. Закотив гарбуз до хати. Та коли розрізав на дві половини, то очам не повірив. Там був білий хліб, калачі, бринза, м'ясо, ковбаса, солонина, варене, смажене, солодке, квасне та гірке. Максим викладав те добро на стіл, а в гарбузі нічого не зменшувалося. Як поїли добре, жінка накрила чарівний гарбуз білим рушником.
Вкотив Максим до хати другого гарбуза. Розрізав його на дві половини, а там таке вбрання, що й найбільші пани подібного не бачили. Там були шовкові сорочки, новенькі черевички, всілякі спідниці та намиста. Було все, чого бажав Максим, його жінка та діти. Жінка від утіхи аж заплакала і накрила той гарбуз найкращою скатертиною, яка була в Максимовій оселі. Вкотив Максим до хати і третій гарбуз. Розрізав і злякався. З нього висипалася ціла купа золота. Накидав повну скриню золотих, і жінка накрила гарбуз полотном. Тепер ви, діточки мої, не будете вже голодувати, а я не буду кланятися пихатому поміщику, каже весело Максим. Він гарно вбрав своїх дітей, жінку і сам ходив по селу, як господар, а не як жебрак. Через кілька днів став будувати собі хату. Люди дивувалися, що бідний Максим так розбагатів. Хтось розповів про це поміщикові. Прийшов пан та питає: Скажи мені, Максиме, звідки в тебе таке багатство? А Максим на те йому й відповів: Я, пане, не крав і на мене ніхто не робив. Все це принесла мені мала ластівка. І розповів Максим, що з ним було. Поміщик вислухав Максима і пішов до свого палацу. Його мучило бажання розбагатіти ще більше. Зліпив під карнизом він ластів'яче гніздо і почав зазивати пташок. І якось так склалося, що дві ластівки залетіли в те гніздо, нанесли яєчок і сіли висиджувати їх.
Як ластів'ята вивалилися і трохи підросли, поміщик почав визирати змія. Але змій не приходив. Це дуже злило поміщика. Пташки вже от-от вилетять, то їх і не зловиш. Одного разу він поставив драбину і виліз до гнізда. Сам за змія побив ластів'ят, а одному з них поранив ніжку. Забрав ту пташку до палацу, доглядав ціле літо, а восени випустив, аби собі летіла у вирій. Минули осінь і зима. Настала весна. З теплих країв повернулися пташки. До вікна палацу прилетіла ластівка. Поміщик вибіг на двір та спитав її: «Який подарунок ти принесла мені, ластівочко?» Вона дала три зеренця та прощебетала:
Чик-чирік. Посієш перед дверима, під вікном і коло криниці. Чик-чирік.
«Дякую тобі, пташечко. Тепер я стану багатшим від самого царя». І ось виросли три величезні гарбузи. Розрізав поміщик на дві половини одного гарбуза, а звідти несподівано вилетіла хмара сарани. Кинулась на його лани і з'їла все, що там росло. Налякався поміщик, але розтяв другий гарбуз. Звідти вибухнув вогонь. Спочатку загорівся палац поміщика, а потім і весь маєток. Третього гарбуза не встигли розрізати. Люди кажуть, що в ньому є кублище гадюк, які вилізуть тоді, коли поміщик повернеться і захоче знову панувати. А Максим ще довго жив і не журився.